Друзі, всім привіт! Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. Рада вітати вас сьогодні на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Сьогодні досвідом проходження співбесід і свого працевлаштування поділиться випускник групи Fullstack Максим Денищук. Максиме, тож поділись, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Е, Я працюю в компанії TrueGlobal, е, це аутсорс-компанія, і займаю я в ній посаду junior full-stack розробника.
Яким твоє життя було до ай ті, чим ти займався?
Я навчався в університеті, зараз навчаюсь на комп'ютерних науках, тому, так скажемо, ай ті для мене не було таким великим відкриттям.
А розкажи, будь ласка, про своє знайомство зі школою GoIT, чому ти обрав саме нашу школу?
На першому курсі після зимової сесії я сидів в гуртожитку і просто щось з Інстаграм листав, щось таке, і наткнувся на марафон, так, е, де ми робили своє резюме, там щось таке було.
Угу.
Е, І щось я його пройшов, мені так сподобалось, і я вирішив, а чому би ні?
Чи ставив ти перед собою не кар'єрні цілі на початку курсу, твоє особисте чому, що тебе драйвувало і мотивувало йти до кінця навчання і працевлаштовуватись? Чи були такі моменти?
З першого курсу, коли я тільки познайомився з програмуванням, я зрозумів, що це моє, я хочу цим займатися. І якось йшло, йшло, йшло так, і там вже рік пройшов, вже два роки пройшло, типу, а куди кидати? Вже такий шлях пройдений, треба йти до кінця.
Розкажи, будь ласка, наскільки тяжко чи легко було знайти роботу от саме в цей такий нелегкий час для кожного українця?
Та, звісно, важко було, бо не було, наприклад, вакансій, ну просто на Джині мінімальна вакансій було, ніхто ще й брати не хотів, велика конкуренція, ще й війна, я ще й в окупації був, тому це прям повний букет для мене був.
Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова для ай ті-сфери, який рівень англійської мови в тебе наразі, і чи були в тебе співбесіди англійською мовою?
Безумовно, англійська дуже важлива, ну, навіть в побутовому житті, без неї, ну, як на мене, ніяк, в ай ті так точно. Бо, наприклад, в мене в компанії ми всі в Slack розмовляємо англійською мовою, також мітинги, бо в нас є співробітники з Китаю, тестувальники та розробники, та в нас раз на місяць бувають мітинги з усією компанією, де ми розмовляємо англійською мовою.
Угу.
Також в плані навчання, бо Майже всі ресурси англійською мовою, вся інформація англійською мовою, тому якщо знаєш англійською, то, по-перше, ти швидше навчишся, і, по-друге, це буде набагато легше.
Коли ти вже розпочав шукати роботу, в тебе однозначно траплялися співбесіди, якими вони були, скільки етапів вони проходять і що тобі найбільше запам'яталося із цього?
Ну, в основному, як це було спочатку, співбесіда з ейч ар, просто поспілкувалися.
Угу.
Такого, щоб співбесіда англійською мовою повністю, в мене такого ще не було. Були просто тести в, на якихось сайтах своїх, або просто поспілкуватися з ейч ар в Телеграмі англійською мовою, щось таке було.
Угу.
Потім були технічні співбесіди. От на технічних співбесідах, особливо на першій, прям було доволі важко. І я туди не прийшов.
А підкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди кандидатом?
Мабуть, перш за все, софт-скіли такі банальні, чи адекватна ти людина, чи можеш ти працювати в команді. По-друге, як ти... Перед тобою часто будуть ставити якісь проблеми, запитання, і навіть не обов'язково правильно на них відповісти. Головне, ну, показати, як ти думаєш, як ти будеш вирішувати саму проблему, і чи не будеш ти кидати руки на пів, півшляху.
Як ти вважаєш, які soft skills необхідно розвивати розробнику для того, щоб класно працювати в команді?
Ну, мабуть, перш за все, це комунікація.
Угу.
Треба вміти попросити людину. Бо, як на мене, ну, мені спочатку було важко щось попросити, я привик, що я все роблю сам, але, ну, загалом краще спочатку самому сидіти, а потім вже спитати, а не самому весь час добити. І, по-друге, конфлікти. Треба якось старати уникати конфліктів, а якщо конфлікт стався, то вміти їх вирішувати без скандалів та всього неприємного.
Максима, а які ти можеш дати поради студентам, які перебувають на етапі співбесід, як до них готуватись?
Як я готувався, це я дивився відео на Ютубі, як проходили вже співбесіду, це публічні співбесіди вже на мою позицію. Доволі сильно допомагає, бо загалом питання бувають різними там. І це шанс, ну, можна так підготуватися, або ще просто загуглити питання на свою посаду в інтернеті, таке теж буває.
Скільки резюме ти надіслав, перш ніж отримав свій перший офер, і скільки співбесід пройшов?
Почав шукати роботу я дев'ять місяців тому, в листопаді двадцять другого року, тоді вже було в мене перше тестове.
Угу.
Загалом тестових я виконав дванадцять.
і чотири співбесіди.
Чудово. А скільки оферів отримав?
Один – це якраз таки перший.
Які додаткові мотиваційні бонуси твоя компанія надає своїм співробітникам для того, щоб вони почувалися в команді вмотивовано і ресурсно?
Перш за все, як на мене, така велика плюшка, те, що в нас, як такого немає трекерів і вільний час. Ти працюєш, коли хочеш, хоч вночі, хоч зранку.
Мгм.
Головне – це ходити на мітинги. Ще в нас курси англійської мови кожного четверга, speaking club и з вчителем, це теж доволі прикольно.
Мгм.
Та, як я зрозумів, що інколи збираємось на всякі такі ігри по типу мафії, з командою розробників, та не тільки, там, продакт-менеджери.
Мгм. Скажи, будь ласка, трішечки про своє навчання, яким воно було, які моменти в навчанні для тебе були дуже складними, які моменти для тебе були найлегшими, які ти можеш згадати з теплом?
Прям таких, щоб складних, прям в мене, мабуть, не було. А от найкращий момент це був, о, коли почався React. Оце був, мабуть, прям найкращий момент, бо все, що вчили раніше, зібралося в одну купу, і ти прям робиш те, що ти хочеш робити.
Мгм. Е, Максиме, розкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали із курсу під час проходження співбесід і чи користувався ти ними вже будучи на роботі?
А під час підготовки до співбесід, безумовно, все знадобилось майже, а, а ось ще на роботі ще не доводилось користуватись.
А що конкретно змінилося у твоєму житті, е, от зі здобуттям твого першого оферу, з повноцінним переходом до ай ті-сфери?
Почав відчувати себе більш відповідально перед командою, перед заказчиками. Е, також появил-, з'явились цілі та мрії.
Як ти вважаєш, а, чи кожен може стати програмістом?
Якщо так думати по великому, великому рахунку, то людина може стати ким завгодно. Хоч космонавтом, хоч програмістом, в цьому нема ніякої різниці. Просто йти до своєї цілі, і кожна людина може зробити все, що в її силах.
Максиме, хочу тебе попросити дати три найважливіших поради, на твій погляд, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Вчити англійську не тільки письмово, а й на слух сприймати, бо доведеться дуже багато, наприклад, як мінімум читати літературу, або і дивитись відосів всяких. Це дуже важливо. Треба буде з новими бібліотеками знайомитись, фреймворками, е, технологіями, і все взагалом це буде, скоріш за все, англійською мовою або хінді. Кожен раз задаватись питаннями, чому і як саме це працює. Е, поглиблювати свої знання та навички, бо на співбесіді, ну, це може часто врятувати <laughs> життя. Ось просто не здаватись і бути терпеливим, завжди Йти до своєї цілі до кінця.
А що ти можеш порадити людям, які вагаються, переходити чи не переходити в ай ті?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, чи буде у вас багато часу, бо, ну, швидкого переходу не буде. Треба собі уявити, що треба до цього йти. Буд-, ну, треба багато часу цьому приділяти. Треба зрозуміти все. Я хочу йти туди, і я буду це вчити, в цьому розбиратись, дивитись відоси. Я поки їм дивлюсь якісь, я не знаю, нові фішки в сі ес ес, ейч ті ем ел, що там змінилося в новому TypeScript, е, коли сплю, дивлюсь, ну, тре-, треба вчитись.
Максиме, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Максима. І до нових зустрічей!